Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у нас була вигрузка японських міні-тракторів. Уже всю вантажівку ми розвантажили. Давайте коротко пройдемось, який оновлений асортимент вас очікує. Ось зараз стоять фрези, всі вони підписані. Є з редуктором посередині, є фрези, що редуктор збоку. Ось бачите, вони всі пронумеровані. Ножі дуже гарні. Ніяка фреза не потребує заміни ножів, а яка потребувала, вже стоять повністю нові ножі. І давайте пройдемось тако по актуальному асортименту. Перша модель, яку ми були спустили, це чотирьохциліндровий Kubota ікс двадцять чотири. Нова резина, японська резина з рівною підлогою. Боковий циліндр ручне, плаваючий, гарний стан сидіння, кермо в гарному стані, напрацювання вісімсот шістдесят шість мотогодин, коробка звичайна механічна, є три діапазони повишених, понижених. Вартість такої моделі з підсилювачем керма, з фрезою і доставкою вам додому сім тисяч триста умовних одиниць. Ще ось тут тракторець зараз якраз люди оглядають. Це Янмар F сто вісімдесят, трьохциліндровий трактор. Можемо заглянути, що робиться під капотом. Є козирьок, взаді буде фаркоп, трьохточка, боковий циліндр. Ось тут ручне керування. Сидіння в гарному стані, коробка звичайна механічна, дев'ятсот п'ятдесят шість мотогодин, оберт на місці тут також є. Ось цей весь комплект буде коштувати шість тисяч двісті умовних одиниць. Ще маємо Куботу джі ел двадцять один, нова резина, тут поки що японська резина. Є спрощений комп'ютер, тут чисто плаваючий і під яким кутом плаваючий. Це в нас ручне керування, дуже гарне сидіння, гарний стан керма. На вал відбору чотири вперед, одна назад. Цим рычагом задній привід, повний привід, оберт на місці. Кермо по висоті регулюється. Трьохточка, швидкозйом. Тут у нас є бардачок. джі ел двадцять один, дуже гарний стан кузова. Вартість такої моделі сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ще ось бачимо Янмар еф сто шістдесят п'ять, шістнадцять з половиною кінських сил. У нього буде повністю нова резина. Ось бачимо вже нова японська Охцу, ще японець поміняв перед відправкою. Є пам'ять навіски, є боковий циліндр. Но основна його перевага — це саме трьохточкова навіска. Універсальна навіска, можна чіпляти вже будь-яке навісне обладнання. Це є міжнародний стандарт. Гарне сидіння, гарне кермо, шістсот дев'яносто одна мотогодина, коробка звичайна механічна. На вал відбору три швидкості, є діапазон повишених і понижених передач. Це у нас безпечний режим, є блокування, гарний стан кузова. Трактор справді гарно збережений. І вартість цієї моделі п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Це з фрезою і доставкою вам додому. Ну, за тракторець з трьохточкою майже сімнадцять сил, це, погодьтесь, дуже гарна ціна.
Найменший сьогоднішньої поставки Янмар К Е три, трьохциліндровий тракторець. Гарна, повністю гарна резина і спереду, і ззаду. Бачимо стан сидіння. Тут механічна коробка передач. Білим у нас виділена задня швидкість, а це всі вперед. А це повишені, понижені. Передачі на фрезу, дві швидкості. Напрацювання вісімсот сімнадцять мотогодин. Таку оглянемо коротко стан кузова. Керування навіскою, керування циліндром. Тут у нас є боковий циліндр. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Гарний стан кузова. Така модель коштує всього чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Це трьохциліндровий трактор з водяним охолодженням і блокуванням диференціалу, з фрезою і доставкою. Ну, ціна досить таки приємна. Ще є Mitsubishi ем те двісті двадцять. Трактор вже зовсім другої ліги, двадцять дві кінські сили. Підсилювач керма тут є. Коробка передач ось тут механічна, реверс перемикається ось цим рычагом. Рівна підлога, керування навіскою вверх-вниз. Це в нас чотири швидкості на фрезу, є блокування. Кінець дев'яностих років уже. Резина гарна японська і спереду, і ззаду. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Цікавий, цікавий екземпляр. чотириста вісімдесят чотири мотогодини. Кермо дуже гарно збережене, сидіння взагалі рідне. Є дуга безпеки. Вартість такої моделі, що приїхала до нас сьогодні, шість тисяч шістсот умовних одиниць. За подібний бюджет можна взяти на пару років старший Kubota ікс двадцять. Проте це буде Kubota чотирьохциліндрова, на яку продається значно більше запчастин. Передня резина нова, задня резина японська. Є боковий циліндр, кермо по висоті регулюється. Бачимо стан керма, шістсот вісімдесят дві мотогодини, чотири діапазона повишених понижених, на фрезу три швидкості. Фреза кріпиться на трьохточку, є трикутник для швидкозйому. Ось такий цікавий тракторець, бачимо стан кузова. Вартість шість тисяч п'ятсот умовних одиниць. І останній на сьогодні, що виїхав з сьогоднішньої поставки, Янмар еф двісті десять. Японська резина, японська резина, стан гарний, сидіння рідне, стан гарний, шістсот дев'яносто дві мотогодини, є підсилювач, є реверс, механічна коробка передач, де передачі перемикаються послідовно, чотири швидкості на вал відбору, є повишені, понижені передачі. Кран гідравліки, оберт на місці, боковий циліндр з плаваючим. Ну, дуже цікавий тракторець з трьохточкою і швидкозйомом, і автопопадач. Дана модель буде коштувати сім тисяч умовних одиниць. Ось такий асортимент приїхав до нас сьогодні. Також не забувайте, що у нас є і інші варіанти японських міні-тракторів. Усі вони вже висять на нашому сайті. Тому, якщо вас цікавить якийсь японський міні-трактор, то не гайте часу. Заїжджайте на майданчик у Вінницю, також у нас є в Одесі та місто Рівне. Та обирайте собі японського помічника. У нас широкий вибір японської техніки.
А ми тут завжди раді вас бачити. Заїжджайте та обирайте. Очікуємо вас. До зустрічі!